Задача вісімнадцять. З початку доби пройшло n секунд. Визначити, скільки повних годин пройшло з початку доби, скільки повних хвилин пройшло від початку наступної години і скільки повних секунд пройшло від початку останньої хвилини. По суті, нам треба з вами розібрати кількість секунд на кількість цілих годин, кількість цілих хвилин і кількість цілих секунд, що пройшло від початку останньої доби. І потім визначити і показати ці числа користувачеві. До, ну, задача не дуже складна. Створюємо новий проект консольний. Задача вісімнадцять. Так, і починаємо з вами її записувати. Ну, я це коментувати не буду, це одне й те саме кожен раз. Так. Тепер, по суті, можна взяти і переписати умову задачі у це, у саму програму, щоб користувач мав уявлення про те, що буде відбуватися під час роботи даної програми. Ну, давайте от ми його запишемо. Так. З початку доби пройшло n секунд. Програма визначить. І записуємо, що вона визначить. Скільки повних годин пройшло від початку доби. Так, далі. Далі скільки повних хвилин, хвилин пройшло від початку останньої години. І скільки, скільки повних секунд, секунд пройшло від початку останньої хвилини. О. Тепер питаємо користувача. Введіть кількість, введіть, <laughs> введіть кількість е, секунд, секунд, що пройшло від початку доби. Що? Ну, по суті, ви з-, ну це ж взагалі розв'язуєте будь-яку задачу, тобто не обов'язково з математики, з фізики, з астрономії. Будь-яку задачу. Всі задачі, які розв'язуються, ви можете написати алгоритм, записати його мовою програмування, і він буде сам автоматично розв'язувати. Тобто ви ось, наприклад, ви можете ось взяти готову лабораторну роботу, поводити формулу, і вона вам буде за будь-яких даних пересчитувати повністю всі таблиці сама. Угу. Ну, ти ж учитуй те, що для того, щоб ти міг розв'язати ці задачі, то ти должен їх, ну, то есть запрограмувати комп'ютер, робити розв'язки цих задач, то ти повинен в першу чергу знати, як сам воно розв'язується. Тобто, поки ти не навчишся сам його розв'язувати, ти комп'ютера не научишся це робити. Так. Вводимо кількість секунд від початку доби. Тепер наше завдання просто розібрати нашу, наше число на кількість повних годин, повних хвилин, повних секунд. Ну, для того, щоб, по-перше, скільки повних годин пройшло від початку доби. Ми з вами знаємо, що у одній годині у нас скільки секунд?
три тисячі шістсот. Тобто для того, щоб отримати, скільки в нас годин є в нашому числі, нам достатньо просто-напросто е, визначити частку від нашого числа в секундах, е, і е, в результаті ми отримаємо з вами, ну, цілим числом, якщо без остачі, скільки в нас годин. Для цього ми можемо зразу безпосередньо вивести вже повідомлення про те, скільки в нас годин. Е, в добі, в добі пройшло n поділити націло на три тисячі шістсот годин. Годин. Так, а тепер дивіться, нам потрібно з вами. Хорошо. А тепер ми з вами від нашої величини, оця, що в нас є, ми шукаємо остачу від ділення на три тисячі шістсот. Тобто ми з вами віднімаємо години. Значить, ми можемо зробити це так. N буде чисельно дорівнювати n е, остача від ділення на три тисячі шістсот. Так, тепер, тепер нас цікавить, скільки осталося від... От ми вже години знайшли, осталися хвилини. Тепер нам потрібно визначити, скільки цілих хвилин від початку останньої години пройшло. Значить, ми то саме робимо так же само, як в попередньому ось випадку. Тільки в цьому випадку в добі пройшло е, хвилин, хвилин, хвилин від останньої години. Е, суть в тому, що ми вже ділимо з вами не на три тисячі шістсот, а на скільки? На шістдесят, правильно, тому що в одній, е, получається, хвилині шістдесят секунд. І в результаті ми можемо зразу ж вивести з вами, скільки буде в добі секунд від останньої хвилини. В добі пройшло n. Тільки тут беремо остача від ділення на шістдесят. Тобто задача така собі. Не дуже важка, якщо розібратися, що до чого. Так, секунд. Секунд від останньої хвилини. Хвилини. Ой. Хвилини. Так. Наче все.
Здається, все. Так, пробуємо. Значить, відкриваємо логи. Запускаємо на компіляцію проект. Ну, помилок нема, попереджень також немає. Закриваємо логи. І пробуємо запускати нашу задачу. Так, запускаємо. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас буде відбуватися за умовою задачі. Тобто ми описали користувачеві, щоб він розумів, що відбувається. Введіть кількість секунд, що пройшло від початку доби. Ну, давайте, наприклад, дванадцять тисяч чотириста шістдесят сім. От скільки секунд пройшло. Пів. Значить, програма посчитала, що в добі пройшло три години, в добі е, пройшло двадцять сім хвилин від останньої години і в добі пройшло сорок сім секунд від останньої хвилини. Давайте можемо перевірити, посчитавши це самотужки на листку паперу. Тобто, якщо я візьму дванадцять тисяч чотириста шістдесят сім, поділю на три тисячі шістсот. Значить, беремо наш друг калькулятор і починаємо считати. дванадцять тисяч чотириста шістдесят сім. Та я не буду калькулятором показувати. Значить, виходить три цілих сорок шість сотих приблизно. Тобто три години в нас точно є. Значить, виходить, що нам треба дванадцять тисяч чотириста шістдесят сім мінус три помножити на три тисячі шістсот. три множимо на три тисячі шістсот і <clears throat> мінус дванадцять тисяч чотириста шістдесят сім. Тинк. Остається тисяча шістсот шістдесят сім. Далі ми з вами ділимо на шістдесят. Поділити на шістдесят. Отримуємо двадцять сім цілих сімдесят вісім і три в періоді. Тобто, тепер мені тисяча двадцять сім помножить на шістдесят і мінус <clears throat> так, двадцять сім множимо на шістдесят. Отримуємо шістнадцять тисяча шістсот двадцять і мінус тисяча шістсот шістдесят сім. Виходить сорок сім. І то я, на, пересчитавши на калькуляторі, отримую три години двадцять сім хвилин і сорок сім секунд. Який можна зробити висновок? Правильно, що програма у нас працює правильно, створена правильно.